У цьому відео я вам розповім про ігри, які будуть роздавати у серпні 2024 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто 3 ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Це переробло відомої LEGO гри LEGO Star Wars The Complete Saga від TT Games. По суті, це збірник усіх епізодів Зоряних війн у одній грі, у переосмисленні зі стандартним гумором LEGO. Гра дозволяє грати за сотні персонажів, кораблів та транспортних засобів, створюючи власний унікальний шлях через галактику. Загалом рекомендую гру для проходження, якщо ви любите франшизу Зоряні війни і хочете знов пережити ці пригоди, але якось нестандартно. І також рекомендую цю гру для проходження, якщо ви, як я, проходили у свій час оригінальні LEGO ігри по франшизі Зоряні війни. Також у цьому перероблу з'явилося озвучення персонажів, на відміну від оригінальних частин, де не було ніякого озвучення, і всі персонажі були німими та не розмовляли. Хоча у цьому була своя фішка також. У грі присутній кооперативний режим. У гри відсутня українська локалізація. Five Nights at Freddy's Security Breach. Це гра жахів, де ви граєте за Грегорі, хлопчика, який опинився під замком протягом ночі Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex. За допомогою самого Фредді Грегорі повинен розкрити таємниці та вижити в цьому місці. У гри відсутня українська локалізація. Ender Lilies: Quietus of the Knights. Це похмурий екшен RPG у 2D стилі від Binary Haze Interactive, де ви розгадуєте таємниці зруйнованого королівства. У цій сумній подорожі вас чекають жахливі вороги, проти яких навіть миттєва неуважність може бути фатальною. Гра розпочинається після того, як Блайт знищив ціле королівство та перетворив всіх його мешканців на збочених. Головна героїня Лілі – остання спадкоємиця білих жрець, яка має здатність очищати душі від збоченості. Лілі супроводжується душами духів, які були очищені від Блайту. Її захищає дух лицаря, який присягнув попередній білій жриці. Разом вони подорожують крізь зруйноване королівство, розкриваючи таємниці та борючись за майбутнє молодої жриці. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 6 серпня. Ну що ж, відео підходить до завершення. І хочу сказати, що ця добірка є досить такою собі, тому що у ній ми отримаємо гарне переробло Лего ігор по Зоряним війнам. А я люблю Лего та фанат Зоряних війн. Зокрема, проходив старі частини LEGO Star Wars, ще коли був малим.
Гра по мішки Фредіку — нецікаве лайно від франшизи, яке мене ніколи не цікавило. Та інді-гра. Також у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що я вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі.